Факти Live до вашої уваги. Мене звати Оксана Гуцайт, і сьогодні говоритимемо про російські обстріли, дрони, які залетіли в Польщу, про реакцію на це Трампа, а ще презентацію нового айфону та про документальний фільм «Антарктида». Тож дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, адже ваша думка нам важлива. Чергову пекельну ніч Україні влаштували росіяни, запустивши майже 500 повітряних цілей. Відомо про одного загиблого та 5 поранених. Росіяни запустили 415 шахедів, 42 крилаті ракети та один балістичний «Іскандер». За даними повітряних сил, відомо про влучання на 17 локаціях. Під ударом опинилася Житомирщина, саме там є загиблі та поранені. Також у Бердичеві виникла пожежа на території промзони. Рятувальники продовжують її гасити. Атакував ворог і Хмельниччину, де росіяни ракетою вдарили по швейному цеху. Вже відомо про 3 постраждалих там. Ще одна людина постраждала від атаки у Вінниці. Там поцілили в об'єкти цивільної та промислової інфраструктури, житлові будинки. На Волині вогнеборці ліквідували масштабну пожежу, яка виникла після обстрілу, горіло підприємство. Також наслідки від атаки зафіксовані на Черкащині та Львівщині. Під час масованої ракетно-дронової атаки по Україні 8 шахедів перетнули кордон з Польщею. Польські військові заявили, що вперше збивали безпілотники над своєю територією. Вже відомо, що російський безпілотник пошкодив житловий будинок та автомобіль в Люблінському воєводстві. Тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що слабка відповідь міжнародних партнерів на атаку російських дронів у Польщі спровокує Москву ще більше. І тоді дрони та ракети полетять ще далі в Європу, адже почуття безкарності диктатора Путіна зростає. Росія продовжує ескалацію, розширює війну і випробовує Захід на міцність. Чим довше Путін не отримує відповідь, тим агресивнішим стає, зазначив Сибіга. Як Варшава і світ відреагували на порушення повітряного простору однієї з країн НАТО? В сюжеті.
З екстреного засідання Кабміну розпочався сьогодні ранок у Польщі після першої нічної атаки російських дронів на територію країни. Перед засіданням уряду прем'єр Дональд Туск провів нараду з міністрами, відповідальними за державну безпеку. Уночі під час чергового удару російських загарбників по Україні значна частина дронів перелетіла кордон і продовжила рух у повітряному просторі країни НАТО. Прем'єр країни Дональд Туск підтвердив атаку вночі через соцмережі, але висловився обережно.
Триває операція, пов'язана з численними порушеннями польського повітряного простору. Військові застосували зброю проти цілей. Я постійно контактую з президентом та міністром оборони. Отримав безпосередній звіт від оперативного командувача.
Оперативне командування Збройних сил Польщі підтвердило напад і відкрито згадало у дописі росіян, що повітряний простір країни порушили саме російські безпілотники. У повітря підняли авіацію країни, а також літаки союзників по НАТО – Нідерландів, Румунії та Угорщини. Частину БПЛА збили.
Внаслідок сьогоднішньої атаки Російської Федерації на територію України сталося безпрецедентне порушення польського повітряного простору об'єктами типу дрон. Це акт агресії, який становить реальну загрозу безпеці наших громадян.
Під час атаки закрили повітряний простір над кількома аеропортами. Йдеться про Жешув, через який Україні надходять військові поставки, обоє повітряних воріт Варшави, а також летовище в Любліні. Причиною оголосили незаплановану військову діяльність, пов'язану із забезпеченням державної безпеки. Найбільшої небезпеки, за оголошенням польського командування, зазнали Підляське, Мазовецьке та Люблінське воєводства. Громадян закликали не виходити на вулицю, а вранці польські вояки повідомили, що було знайдено перший пошкоджений БПЛА в Люблінському воєводстві. Точну кількість дронів, що залетіли, а також скільки з них збито і скільки впало, обіцяють повідомити пізніше. Міністр оборони Польщі повідомив, що БПЛА було більше 10. Із закордонних публічних осіб першим відреагував американський конгресмен Джо Вілсон.
Росія атакує союзника по НАТО Польщу іранськими дронами всього за тиждень після того, як президент Трамп прийняв президента Навроцького в Білому домі. Це акт війни, і ми вдячні союзникам НАТО за їхню швидку реакцію на неспровоковану агресію військового злочинця Путіна проти вільних і працьовитих народів. Путін заявив, що Росія не знає кордонів. Вільні та процвітаючі нації навчать Росію, що таке кордони.
Президента Сполучених Штатів Дональда Трампа журналісти питанням про російські дрони у Польщі заскочили, коли господар Білого дому виходив із ресторану. Він уник відповіді.
I haven't even thought about that. Thank you all very much. Have a good time. Thank you all.
Тим часом польська влада повідомила про ситуацію генеральному секретареві НАТО і Держдепартаменту США. А польських резервістів тероборони у 19 воєводствах попередили, що їх можуть терміново викликати. Одні з них ближче до східних кордонів в разі потреби мають з'явитися на збір упродовж 6 годин, інші – протягом половини доби. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Вероніка Бойко, Факти ICTV.
Завершити війну Росії проти України виявилося не так просто й швидко, як цього хотілося б, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп.
Talk about Florida, the great state of Florida now, because it's going to be
В одному з інтерв'ю поділився. Він вважав, що найлегше йому буде врегулювати саме війну Росії проти України, адже, як заявив Трамп, він досить добре розуміється з Путіним.
hosting exactly that, the G20 summit.
Американський президент зазначив, насправді я дуже здивований.
Thank you very much. I meant to go back and see you on the plane, but some things came up having to do with Hamas.
Я сказав, що цей випадок буде вирішено досить швидко. Але це складно, між Путіним та Зеленським багато ненависті, як ви знаєте, багато ворожнечі і багато було пролито крові. Також Трамп додав, з початку свого другого президентського терміну йому нібито вдалося завершити 7 воєн, причому, за його словами, деякі з них тривали більш ніж 30 років.
22 загиблих, дві сотні поранених. У Непалі не вщухає хвиля масових протестів. Столиця розгромлена, підпалені парламенти, резиденції політиків. Армія задіяла вертольоти для евакуації урядовців, а прем'єр-міністр країни оголосив про відставку. Протести спалахнули у понеділок у відповідь на рішення влади заборонити соцмережі понад 20 сервісів, зокрема Facebook, Instagram, TikTok і YouTube. Це сприйняли як інструмент цензури і покарання опонентів уряду, які висловлюють свої протести в інтернеті. Тисячі обурених непальців вийшли на вулиці міст по всій країні. В Катманду протестувальники прорвали колючий дріт навколо будівлі парламенту. Поліція у відповідь відкрила вогонь по людях. Влада відступила і скасувала заборону соцмереж, але протести не стихають і переросли у справжнє повстання проти корупції, кумівства у владі та економічної кризи. Люди вимагають повного перезавантаження влади. Країна нині паралізована. Головний аеропорт Катманду закритий щонайменше на кілька днів. Сотні іноземців не можуть залишити країну. В українському посольстві, втім, повідомили, що звернень про евакуацію від наших громадян поки не отримали. І тепер від подій кривавих до яскравих та приємних. Презентація нових айфонів – iPhone 17, Air та Pro.
6 millimeters.
Компанія Apple провела презентацію цієї ночі.
It's the thinnest iPhone we've ever made.
iPhone Air став найтоншим смартфоном в історії компанії.
Featuring ProMotion up to 120 hertz. Our thinnest iPhone ever with pro performance inside.
Базова модель отримала збільшений екран. Модель Pro – найпотужніший акумулятор серед усіх смартфонів Apple.
Incredible durability, amazing camera systems on both.
Крім того, у модели Pro та Pro Max з'явилася нова система охолодження, що продовжує час автономної роботи пристрою. Продажі стартують наприкінці вересня, а в Україну перші партії приїдуть у жовтні. Деякі українські мережі почали приймати передоплату за пристрої. Деякі онлайн-магазини вже показують орієнтовні ціни. Приміром, базова iPhone 17 коштуватиме майже 60 тисяч гривень. iPhone Air до 70 тисяч гривень. Найдорожчим, як завжди, буде iPhone 17 Pro Max до 95 тисяч гривень. Чи дивились ви фільм Антона Птушкіна «Антарктида»? Він в прокаті з четверга і лише за перший вікенд зібрав 7,2 мільйони гривень. Це рекорд для документальних фільмів. Аби зняти роботу українських полярників на станції «Академік Вернадський» у березні 2025-го автор вирушив на Південний полюс. І разом з ним в цій експедиції був наш кореспондент Костянтин Мельников. Він, до речі, теж є в фільмі. І в сюжетах Кості багато моментів, які не потрапили в фільм. Як от як відбувається посвята, як розраховують і яке меню на станції, і як наші науковці долучилися до світу елітного наукового клубу, запустивши аргобуї. Тож насолоджуйтесь, адже наш ексклюзив ви можете подивитися абсолютно безкоштовно в будь-який час і в будь-якому місці.
Шлях ноосфери з чилійського порту Пунта Аренас пролягає через протоку Дрейка, яка є найнебезпечнішим та найбільш штормовим місцем у світовому океані.
Це вважається найбільш небезпечне місце на планеті Дрейк. Тут дуже багато пішло на дно кораблів. Погода змінюється 4 рази на день.
Та для команди капітанського містка норовлива протока не завада. Головний офіцер судна Павло Панасюк перетнув її вже понад два десятка разів. Кожного разу за прокладання маршруту відповідає старший помічник капітана. Денис Матющенко розповідає, прокладати шлях у цих приантарктичних водах не надто складно.
Тому що там мало суден. Головне, вже коли підходиш до 60 градусу, треба бути вдвічі уважнішими. Там небезпечні води, бо там уже починаються льодовики.
Поки команда проводить мене по командному містку, ми й долаємо цей рубікон південних широт.
60 градус.
Ура! Щойно ноосфера подолала 60 градус, і ми вже офіційно рахуємося в водах Антарктики. Тут температура води та повітря значно знижуються. За бортом починають з'являтися айсберги. Аби дійти сюди, нам знадобилось цілих 3 дні. Увесь цей час безперервна робота триває не лише на капітанській палубі, а й у машинному відділенні.
Це неначе кровоносна система забезпечує організму рух. Ви можете бачити, на ходу у нас зараз два великих дизелі і два споміжні. Два споміжні ми зазвичай використовуємо на стоянці в порту.
Другий механік Юрій проводить мене до серця ноосфери, показує двигуни та усі механізми, що забезпечують комфортне добирання учасників експедиції до Антарктиди.
Це в нас опріснювачі. Установка опріснення води. Ми опріснюємо забортну воду в цих установках під вакуумом.
Тим часом палубою вище також робота у розпалі. Тут розташований камбуз, корабельна кухня. Зараз 5:30 ранку і усі пасажири ще сплять, але на кухні уже кипить робота.
Зараз годуємо на 42 чоловіка. На обратному путі буде повна посадка, буде десь 70 чоловік. Ми маємо не також много часу. Дали сніданок і приступаємо готувати перше блюдо, також друге блюдо, м'ясні блюда.
На ноосфері повноцінне триразове харчування. На сніданок вівсянка, гарячі канапки, яєчня з сосисками. Кожен може обрати, що йому до смаку. Тим часом старший кухар уже робить заготовки на обід та вечерю. Вони також мають кілька варіацій. Утім, що саме це буде, зранку ще невідомо, адже кухня на кораблі має свою специфіку.
Все залежить від погоди, тому що якщо почне качати, меню зразу поміняється.
<laughs> Щоб полегше і щоб було смачно. Саме головне, щоб було смачно.
Шлях ноосфери з Чилі до Антарктиди також залежить від погоди і в середньому займає 5 днів. Цей час науковці також намагаються використати з користю. Ця подорож української антарктичної експедиції стала не лише ювілейною, а й революційною.
Це ми маємо зараз один з шести аргобуїв, які Україна отримала в міжнародному проєкті. І наша наукова місія їх тут запустити в правильних точках. Зараз більше ніж 4,5 тисячі буїв плаває по всьому морю, по всіх океанах, окрім оцієї Брансвікської протоки, де ми зараз з вами знаходимося.
Тож за кілька хвилин історичний момент. Перший, а згодом усі шість таких буїв океанографи разом з командою корабля спускають на воду. Принцип роботи цього пристрою полягає у тому, що він занурюється на глибину до 2000 метрів, дрейфуючи за течіями, збирає різноманітні дані, зокрема температуру чи солоність води. Кожні 10 днів він підіймається нагору та через супутниковий зв'язок передає показники науковцям.
Тобто це про дослідження взагалі про climate change. Тобто цей такий маленький буй буде говорити про те, як зміниться погода і чи буде підвищуватися рівень води в майбутньому.
За словами океанографки, це величезний науковий крок уперед. Україна, по суті, увірвалась у світ глибинного дослідження океану. Більше про ці дослідження розповім трохи згодом, а зараз хочу зауважити. Так, в Україні триває війна. Так, ми боремось за своє існування. Але паралельно з цим існує інша боротьба – боротьба за гідне місце у науковому світі. І нині вона розгортається тут, в Антарктиці. І дуже гордо бачити, як українці здобувають успіхи. Усвідомлювати, що антарктична програма та станція «Академік Вернадський» працюють. І що не менш важливо, що у нас є судно, яке може забезпечити роботу усього цього. З Антарктиди Костянтин Мельников, Факти ICTV.
Україна зіграла в нічию з Азербайджаном у відборі до чемпіонату світу 2026 з футболу 1-1. За статистикою, знову повна перевага України за всіма показниками, окрім ключового – забитими м'ячами. Тож в своїй групі Україна залишається третьою, випереджає Азербайджан завдяки кращій різниці м'ячів. Ну а перша Ісландія, друга Франція. Єдиний гол збірної України забив Георгій Судаков, чий будинок 3 дні тому прилетів російський шахед. В момент прильоту вагітна дружина Георгія Ліза з донькою та мамою перебували вдома. Одразу після прильоту футболіст звернувся до підписників двома мовами – українською та англійською. А також додав, що російська пропаганда розказуватиме про те, що в будинку зберігали зброю. Цитую: «Нелюди з сусідньої країни напишуть, що в моєму будинку зберігають військову техніку», додав Судаков. Як показує досвід війни, зупинити Росію можуть лише наші збройні сили. Тож пережили важку ніч, встали, почистили зуби, випили каву і задонатили на потреби наших військових. І тільки так починаємо день. Це були «Факти Live». Підписуйтесь, коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить.